Медицина залізничного транспорту України за історію свого існування накопичила великий досвід з охорони здоров'я залізничників, який враховує специфіку складних умов їх праці. Традиційно на базі оздоровниці залізничників була проведена науково-практична конференція про найбільш актуальні питання реабілітації в медицині залізничного транспорту. Семінарна проводиться вже не вперше і дуже приємно бачити знайомі, колег, Приєдна ми дуже симпатизуємо и которых мы уважаем. И очень приятно видеть и новых людей в наших стенах. Я уверен, что вы очень плодотворно поработаете. И нам всем это принесет пользу. И нам, тем, кто занимается ежедневной реабилитацией железнодорожников, и вам, кто... Потім від результати нашої роботи після повернення житлорожні вам на міста, Незважаючи на те, що транспортна медицина, як складова загальнодержавної, переживає сьогодні період пошуку сучасних форм і методів роботи, медпрацівники зберігають свої діяльності профілактичну направленість, приділяють увагу охороні праці та широко застосовують методи реабілітації та санаторно курортного лікування для збереження здоров'я залізничників. Ми маємо для цього все для того, щоб і продовжити життя в Україні і заболіваємо. уменьшились. Все у нас для этого есть. Есть серьезные кадры, есть серьезные учреждения. Единственное, что мы надеемся, что когда-то концептуально это объединится в одно единое целое, в рамках той концепции, которую когда-то, будучи министром здравоохранения, предложил нынешний президент Национальной Академии Медицинских Наук, академик Сердюк Андрей Михайлович. Это теория единого пространства медицинского. Потому что больному абсолютно все равно, где ему оказывают помощь, где проходит медицинская реабилитация. Ему главное выжить после окончания этой, после оказания помощи первичной. И дальше надеяться на то, что он или приступит к труду, или, если у нас с вами ничего не получилось, на інвалідність, но буде сохранять певне качество жизни. Конференція завершилася почесним нагородженням у районному будинку культури. Нагороджували кращих із кращих, почесними грамотами, знаками південно-західної залізниці за доблесну працю, годинниками та ще й грошовою винагородою. Були приглашені на цей форум лучше світіла медицини, професора. Было два или три профессора, которые была тематика естественно, улучшение обслуживания и передовые методы, которые необходимо применять в обслуживании наших пациентов.